Доброго дня, мій друже! Подивись, яке сніжне вбрання подарувала зима нашим деревам і кущам сьогодні. А з неба все падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. А тепер подивись. Мене повна долонька снігу, який він холодний, пухнастий, але кудись він дівається з моєї долоньки. Я трошки потримаю, його стає все менше і менше. І нарешті, нарешті він перетвориться, як ти думаєш, на що? Правильно, на краплинку водички. А чому в моїй долоньці замість снігу краплинка води? А скажи, можна їсти сніг і брати до рота холодні крижані бурульки? Молодець, звісно, не можна. Можна захворіти, а снігу краще милуватися, ліпити сніговиків та весело гратися.